Вітаю, друзі! Це відео я назвав «Великий шанс культури». Звичайно ж, української культури. В кінці листопада у Мадриді відбувався міжнародний конкурс опер, і Львівський і Одеський оперні театри здобули міжнародні нагороди за працю в складних обставинах. Але Україна славиться не лише здатністю плекати культуру в екстремних умовах. Пригадується фраза Вінстона Черчилля на початку війни, здається, сорокового року, коли один з міністрів запропонував скоротити видатки на культуру, і Черчилль заговорив: а заради чого ми тоді воюємо? Ну, дивлячись на нашу владу, там точно немає Черчилля або паперові Черчиллі, на жаль, поставлені до культури, але разом з тим українська культура справді отримує колосальний ривок, колосальний імпульс. Наші солдати воюють не лише за територіальну цілісність, а й за визнання України і української культури в світі. І це показово. За цей рік кількість найменувань книг, перекладених з української мови, б'є рекордні показники. Ми знаємо, що є Андрій Курков, є Юрій Андрухович, є Оксана Забужко, є Сергій Жадан, ну і є ще десятки і десятки українських письменників, які більш ніж успішно перекладаються багатьма мовами світу. П'єси Нежданої граються і в Лондоні, і в Парижі, п'єси Олександра Ірванця. Тобто раптом на тлі цієї війни, на тлі героїзмом українських солдатів створилась унікальна ситуація, коли раптом в Україні побачили ще й культурний феномен. Адже українська культура виплекала лицарів, вільних людей. Російська культура, якою раптом захопився Достоєвським Папа Римський, Це російська культура весь час виховувала і виховує рабів. Не вся, звичайно. Але оці криголами, так би мовити, опорні стовпи, льви Толстоєвські і тому подібні, вони наскільки проїли мізки великодержавним шовінізмом російському населенню і простому люду російському, що вони йдуть вбивати українців так, ніби українці це якісь таргани. Тобто, що це за культура така, яка вирощує вбивць? Це не культура, це антикультура. І це, врешті, підтверджується життям. Я колись вивів формулу: чим більше в світі буде України, тим менше Росії. І це прекрасно видно, коли українські спортсмени, там де те, що можна поміряти, так би мовити, показниками, цифрами, коли на аренах українські спортсмени дуже успішно борються і перемагають, і втіснять росіян. Інколи мої друзі жартували, що чемпіонат світу для України завершується на перемозі над Росією. Якщо ми перемогли, значить ми чемпіони світу. Нам більше ні з ким не треба боротися, для нас це не актуально. Так, насправді актуально, тому що ми, потіснивши Росію, вмонтовуємося в справжній глобальний світ. Нам треба жити і конкурувати з британською, іспанською, німецькою, французькими культурами, шведською, особливо американською культурою. Тобто це те, що створює, ну, уявлення про справжню глибину і талант нації. Адже ми знаємо, що є українська вокальна школа, українська виконавська школа, і коли після, замість російських виконавців на сцену Метрополітен Опера виходить Людмила Монастирська, вся в жовто-блакитному, і зал стоячи її аплодує, всі прекрасно розуміють, що скільки б не працювала вся російська ідеологічна і дипломатична машина на світових майданчиках на просування своїх виконавців, але українські зірки, вони потрапляють у, у власний механізм розкрутки, ще цікавіший. І от нещодавно на сцені тієї ж Метрополітен Опера відбувся дуже величний знаковий концерт на сторіччя виконання Щедрика Леонтовича на тій самій метро... сцені Метрополітен Опера.
Сто років минуло. За цей час Щедрик став частиною американської культури. Як це? З одного боку приємно, з іншого боку дивно, тому що те, чим ми жили, те, що є частиною нашої свідомості, раптом стало частиною світової свідомості, частиною американської культури. Це надзвичайно приємно. Ми знаємо, що класики музичні використовували дуже багато тем українських. Ми знаємо, їхав козак за Дунай, ми знаємо, ну, багато української мелодики в голлівудських композиторів, але тут справді Щедрик просто став таким криголамом для української культури. Він раптом дав американському суспільству певний ключик до розуміння української душі, до того, що українці такі ж волелюбні, як і американці. І коли Щедрик виконує оркестр морської піхоти американської, це взагалі вражаюче. Але разом з тим мова про інше. Мова про те, що Україна... Я заговорив про оперу на початку, бо синкретичні жанри опери, опера і кіно, вони якраз і показують глибину таланту і глибину культури національної. Зараз українські теми підуть гуляти по голлівудських майданчиках. Сам вже неодноразово говорив про прекрасний сюжет українсько-американський. Свого часу у Другій світовій війні була така операція «Френтік», коли американські бомбардувальники базувалися на Полтавщині в сорок четвертому році. І там прекрасні сюжети про любов американського льотчика і української дівчини, яку потім ен ка ве де просто спровадило в ГУЛАГ за це кохання. Ну, але нинішня наша історія і наша нинішня боротьба, вона створює ще більше сюжетів для сучасних сюжетів, для культури, для осмислення, для кіноосмислення, для літературного осмислення.
Я думаю, що українські книги вже, от вже українські книги видаються в Сполучених Штатах. І якраз дуже важливо, щоб оцей діалог літературний, він ніс такі ключики до розуміння нації одна одною. В українській культурі є феноменальний поет Юрій Тарнавський. Юрій Тарнавський живе в Сполучених Штатах, в Вайт-Плейнс, пише романи англійською, свого часу писав вірші іспанською, пише вірші англійською. Він зараз написав вірші про цю страшну війну і виступав. Він представник Нью-Йоркської групи знаменитої. І виступав в Іспанії, читав вірші про війну і говорив про українську боротьбу. Уявіть собі, ця війна сколихнула якийсь такий глобальний український розум, можна сказати, глобальну українську павутину. І там, де є хоч один українець в будь-якому кінці світу, там і є добре ім'я України. Чомусь віриться, що добре, бо та зарядженість українських громад по світу, та така жага правди, жага справедливості, коли українці пояснюють в країнах свого проживання сусідам, знайомим, репортерам, політикам, за що бореться Україна і чому Україну треба підтримувати. Це і є просування, в першу чергу, української культури. Бо українська культура є частиною нашої, нашого альтер-его, другим я, внутрішнім камертоном, який за будь-яких обставин скеровує твої дії на озирці на дії твоєї батьківщини, твоєї нації, твоїх близьких, твоїх геніїв, твого Тараса Шевченка, врешті-решт. Отже, сьогодні цей рік – це ще й рік трьохсотліття Сковороди. І в дворі Українського дому, такого центру культури в Вашингтоні, з'явилася скульптура Григорія Савича Сковороди. Цю скульптуру виготовив американець, який захопився раптом Сковородою і зробив дуже тонку таку лінійно, дуже витончену скульптуру. Тепер в Вашингтоні три українських меморіальних місця. Це прекрасний пам'ятник Тарасу Шевченку, на відкриття якого приходив президент Ейзенхауер. Це меморіал Голодомору. І тепер це ще й пам'ятник Григорію Савичу Сковороди. Час такий, що філософа Сковороду, може, варто було б зобразити з автоматом Калашникова і шоломом військовим в бронежилеті. Але він з патерицею, з палицею зображений, як традиційно його малювали багато українських художників. От він іде і не в пітьмі, а в світлі тою палкою нащупує шлях до американських сердець. Тобто він такий світоч тепер на американському континенті. Що цікаво, що цей пам'ятник мені нагадує пам'ятник Конфуцію в Нью-Йорку. В цьому щось є спільне. Два філософи на американському континенті. Один з Європи, другий з Китаю. Отже, так ми позначаємося на глобальній мапі. Так ми нагадуємо про свою невмирущість. І за це, як це не сумно, вмирають українські солдати. Ми думаємо, що лише хтось, напевно, думає, що лише за відновлення територіальної цілісності. Ні. Війна ведеться за нашу долю на майбутні років сто не менше. Тому мусимо перемагати. Слава Україні!